Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, розпочнімо із Харківщини. Так, за останні дні російські війська досягли успіхів вздовж кордону в Харківській області, і в Генштабі ЗСУ повідомляють, що ситуація складна, і війська РФ продовжують штурмові дії. Повторюсь, що мають тактичні успіхи. Як може розвиватися ситуація так на цьому напрямку? Чи вдасться РФ, до прикладу, захопити місто Вовчанськ, місто, де йдуть важкі бої, і воно розташоване за 4 кілометри від кордону з РФ? І зазначу також, що воно велике доволі, так, от його площа Вовчанська 70 кілометрів квадратних, це майже як половина Львова, площа якого 149 кілометрів квадратних. Що ви думаєте про розвиток ситуації загалом і про те, яка вона зараз?
Ну, ситуація дуже важка. Чому? Тому що нам треба зупинити просування ворогів. Ну, в принципі, наскільки я знаю, від Вовчанська сьогодні там вже були проведені стабілізаційні заходи, і є відомості, що начебто ворог або зупинений, або навіть наші війська трошки його посунули в бік державного кордону. Так що біля Вовчанська ситуація більш-менш стабілізується. А от на іншому плацдармі там ми відмічали в минулу добу, відмічали просування ворога. Но, в принципі, теж нашим військам вдається стабілізувати фронт в плані недопущення подальшого просування російських військ. Справа в тому, що на сьогоднішній день ми не бачимо, щоб Росія витягувала резерви і посилювала тиск на наші війська. А на наші війська навпаки підтягують туди резерви, там ще підійшли підрозділи однієї з наших штурмових бригад. Так що на сьогоднішній день можна сказати, що ми починаємо стабілізаційні заходи стосовно формування лінії фронту на цих плацдармах.
А на вашу думку, так, на що взагалі розраховують війська РФ, штурмуючи, ну, і Вовчанський, і загалом Харківський напрямок, так, яка у них тактика? До прикладу, Інститут вивчення війни повідомляє, що росіяни наступають так під Вовчанськом, аби натиснути на оперативний тил ЗСУ, який обороняється на Куп'янському напрямку, так, щоб змусити командування відвести українські підрозділи на цій ділянці фронту. Яка у них мета?
Ну, я думаю, що мета одна. В принципі, вони частково даже добилися своєї мети, в тому сенсі, що ми змушені знімати бригади і перекидати їх на ці оперативні напрямки. Оце саме цього вони і добивалися.
Також зараз вони добиваються того, щоб максимально ускладнити нам логістику від міста Харків, допустимо, до міста Куп'янськ, на Куп'янський і Лиманський оперативні напрямки. Тому що якщо ми подивимось вони намагаються просуватися в бік Вовчанська і рухатися по лівому берегу річки Сіверський Донець. І, до речі, вони почали там знищувати мости, щоб розсікти наше угруповання, нашу логістику і не дати можливості перекидати ні матеріальні засоби, ні війська з Харкова, допустимо, з півночі Харківської області на південь Харківської області. Так що, на жаль, ну, от тут вони намагаються розтягнути наші сили якомога більше, щоб послабити Східний фронт. Тут завдання Східний фронт, не стільки завдання захоплення території в Харківській області, скільки послаблення Східного фронту або от на Куп'янський Лиманський напрямок, або, можливо, на Бахмутському або Авдіївському, тому що під Донецьком є ще свіжі війська, є декілька бригад російських, які досі не використані, пройшли до укомплектування і перегрупування, і, можливо, можуть бути застосовані в бойових діях для підсилення тиску на наші позиції.
А ви сказали так, що ситуацію ЗСУ стабілізували, але все ще є ймовірність того, що росіяни можуть так просуватися на Харків. Чи є у них ресурс для цього?
Ну, гарне питання. Ресурсів нема. От те угруповання, яке у них є, ну, давайте згадаємо трошки інтерв'ю пана Скібіцького виданню The Economist. Да? Він писав, що наша розвідка передбачає, що угруповання російських військ в Белгороді буде доведено до 50-70 тисяч військовослужбовців. Після чого ми очікуємо спробу атакувати наші кордони. Ну, бачите, як завжди кажуть, щось пішло не по плану, і Росія була змушена терміново розпочати наступальні дії в тому складі, в якому вони є. А там на сьогоднішній день, ну, максимум 30-32 тисячі військовослужбовців. Так що підтягувати резерви, не знімаючи їх з Східного фронту, на сьогоднішній день, ну, я не бачу Російської Федерації.
Відомо так, що розвідка знала про наступ РФ на Харківщину. Попри це, чи були ми до цього готові? Тому що от на тлі наступу так представники влади звинувачують в тому, що не побудували укріплення. Я тут хочу коротко Проінформувати. Журналісти BBC поспілкувались із Денисом Ярославським, командиром розвідувального підрозділу ЗСУ, який брав участь у наступі України так на Харківщині восени 22-го року. Ну, а тепер вони опинилися у цій ситуації, коли треба це знову робити, і, власне, нарікають на відсутність оборонних фортифікацій. Каже, що першої лінії оборони не було. Ми це бачили, росіяни просто зайшли пішки без жодних замінованих полів. Ну, власне, знаємо, що влада заперечує проблеми з фортифікаціями, пояснює, що вони є, але подалі від кордону. І от в Вовчанській міській військовій адміністрації запевняють, що фортифікаційні споруди були, але через постійні обстріли їх було непросто зводити, так? Що ви думаєте про фортифікації і замінування? Чому, як кажуть військові ЗСУ, армія РФ змогла так легко, по суті, здійснити задумане? Адже якщо так фортифікації було важко будувати, то, ну, мабуть, із замінуванням могла б бути інша ситуація.
Ну, я вам скажу так, от ви абсолютно вірно підмітили, замінування і створення інженерних перешкод, таких як колючий дріт, там, бетонні надовби, до речі, це те, що ми в народі називаємо зуби дракона, да? Залізні їжі. От в цьому сенсі, я думаю, що був дійсно недороботка, і саме, скоріш за все, хоча не можу гарантувати, але думаю, службове розслідування буде проведено, не дарма змінили начальника оперативно-тактичного угруповання військ. Чому? Тому що, дивіться, оборонний рубіж, оборона взагалі будується від противника вглиб власної оборони. Згадайте лінію Суровікіна. Для нас вона стала несподіванкою. Чому? Тому що вони її будували від лінії фронту вглиб своєї оборони. І у них була можливість під прикриттям власних військ будувати цю лінію. Якби наші війська стояли в лінію на державному кордоні, то так ми могли би будувати рубежі оборони, починаючи одразу від кордону. А так у нас є смуга забезпечення, от яка, скоріш за все, була недообладнана в результаті того, що вона прострілювалася. От. А далі рубежі оборони, вони побудовані, вони є. І, до речі, сьогодні наші регулярні частини Збройних сил України саме спираються на ту лінію оборони, яка є на сьогоднішній день побудованою. Це перша лінія, на яку сперлися наші війська для зупинки російських військ.
А ви частково сказали про інші напрямки, так, але якщо от все ж трохи детальніше, можливо, яка там ситуація на інших напрямках, так? Чи Росія все ж зосередила більшість своїх ресурсів на Харківщині, чи все ж на інших, повторюсь, напрямках також є просування?
Ні, там, ви маєте на увазі лінію фронту, не Сумську, Чернігівську область. Якщо лінію фронту, то тут, до речі, от вони використовують те, що ми з вами говорили, вони використовують розтягування наших резервів, наших військ на сьогоднішній день. Тиск 146 бойових зіткнень. Фактично в півтора рази, ну майже в півтора рази вони різко збільшили кількість атак на наші позиції. Основний упор вони роблять на Авдіївський і Бахмутський напрямки. Там найбільша кількість, там сягає порядка 30 до 30 атак щодоби на цих напрямках. Вони сподіваються, що ми, знявши звідти частину військ, їм вдасться прорвати чи продавити нашу оборону для формування плацдармів, щоб розгорнути наступальну операцію або навколо Торська, або просто прорив на одному з напрямків, чи на Курахова, чи на Покровськ, ну будь-де. Тому що, скоріш за все, вони і Харківський плацдарм, точніше, Харківський напрямок почали активно розвивати саме тому, що вони застопорилися на місці. А у них теж такі, я би сказав, часова розтяжка на сьогоднішній день, тому що кожен день затримки початку от активних наступальних дій для російських військ це величезна проблема, тому що з кожним днем кількість боєприпасів, кількість техніки, яка прибуває від наших західних партнерів, вона зростає. І ця техніка і боєприпаси з'являються на лінії фронту, що для них, ну, чекати вже їх вікно можливості на даний час воно починає потрохи вже зачинятися.
А ви от сказали так про Бахмутський і Авдіївський напрямок, ну все ж вони не покидають зусиль вийти на адмінкордони Донеччини у межах свого наступу. То як ви вважаєте, чи вдасться їм це у найближчий час, найближчі місяці?
А тут буде все залежати від наших партнерів і нашої організації. Якщо вони будуть постачати техніку озброєння без зупинки, а ми без проволочок будемо його доставляти її в частини, в бойові частини, то у нас є шанс утримати лінію оборони, ну, фактично на тому місці, де вона на сьогоднішній день проходить. Тим більше, що враховуючи, що на Авдіївському напрямку, ну, у нас залишилось там декілька кілометрів до чергової лінії оборони, на яку можуть спиратися наші війська. Сьогодні ми фактично обороняємося на майже непідготовлених рубежах. Ті, які обладнують наші військовослужбовці сьогодні самостійно, за допомогою там, максимум за допомогою інженерних військ Збройних сил України. А там у нас є ще гряда водосховищ, за якою знаходиться лінія оборони, яку ми заздалегідь будували. Бачили ми всі знімки, там вони є, ця лінія оборони, тому що ми супутникові знімки бачили наших партнерів і іноземних компаній. От. Так що я думаю, що є всі шанси, от, якщо буде добра організація, є всі шанси сісти в оборону і утримати ті території, які є на сьогоднішній день.
А чи можна говорити про те, що от найближчий місяць-півтора може бути найважчим для ЗСУ, так, ну, в контексті наступу РФ, в контексті фронту, адже чекаємо все ще допомоги від західних партнерів, і от те, про що ви говорили, що через той період часу вже, ну, потрохи закривається вікно можливостей для РФ, але все ж, напевно, ще місяць буде доволі важким, правильно? Чи от як ви тут вважаєте?
Може, навіть більше місяця. Справа в тому, що нам, дивіться, Російська Федерація розуміє, що у них вікно можливостей невелике. А нам треба вистояти, поки не надійшла необхідна кількість техніки і боєприпасів. От тут оце протистояння буде найскладнішим, на мій взгляд, на мій погляд. І на сьогодні не дарма кажуть, що ці місяці можуть бути вирішальними. Чому? Тому що, бачите, Росія не розгортає систему мобілізації, не посилює її. Вона по політичних мотивах, я думаю, більше всього, а може вже і частково по соціальних. Вони навіть стали формувати сьогодні так званий африканський корпус. Там сьогодні Forbes порахував 21 країна, де російські офіцери вербують найманців для участі в війні на боці Російської Федерації. Тобто вони чим завгодно готові поповняти ряди або їх поповнити. Так от, я би сказав так даже, що на сьогоднішній день Росія пішла ва-банк. Оце їх, ну, будемо так казати, останній бій, він самий складний. І вони будуть битися з бажанням вийти, хоча б вийти на кордони Донецької, Луганської області. Наше завдання витримати і організувати, і почати перехоплювати ініціативу, коли вони почнуть видихатися. Ну, наша розвідка оцінює цей період в 2 місяці.
Пане Олеже, а також сьогодні декілька разів по всій Україні лунала повітряна тривога, повідомляли про зліт бортів МіГ. В цьому контексті чи варто готуватись до чергового масованого удару РФ по території України?
Ну тут не стільки може бути масований удар, скільки, дивіться, тут головне, скоріш за все, головне завдання російське командування ставить перед авіацією, це намагання розвідати і знищити або міста накопичення західної техніки, або шляхи її доставки в Україну. Ну, у нас, слава Богу, у нас логістика за допомогою партнерів побудована таким чином, що у нас немає складських запасів. Ми воюємо постійно з коліс. У нас ми переміщуємо ці матеріальні технічні засоби по території України, але вони досі ще не вирухали. Ті уроки, які були в перші місяці війни, коли, пам'ятаєте, били там і по Десні, і по Яворівському полігону наносили ракетні удари, ми все ж таки засвоїли, таких помилок більше намагаємося не допускати. Тому я даже, ну, я думаю, що ми на найближчі тижні ми будемо жити, ну, майже в постійній повітряній тривозі. І вони будуть тримати ці борти в повітрі. Це ж розвідувально-ударний комплекс. Скоріш за все, тут або агентура, або дрони розвідувальні, які, на жаль, залітають у нас навіть вглиб країни. Вони пильнують ситуацію, а міги чергують у повітрі. Якщо буде знайдена ціль, міги той час відреагують пусками ракет. От приблизно така зараз ситуація. На жаль, от і в повітрі теж буде дуже величезна напруга.
Пане Олеже, а як ви оціните зміни у військовому керівництві РФ? Так, от Шойгу більше не міністр оборони, хоч він був ним упродовж 12 років.
Я вам скажу так, що для нас це не дуже добре, навіть сказав би більше погано. Чому? Тому що Шойгу, скоріш за все, просто Шойгу докрався до того, що навіть Путін зрозумів, коли йому, скоріш за все, доповіли, скільки краде Шойгу, що його треба прибирати, що це дуже шкодить військам. І пам'ятаєте, почалось з чого? Заарештували першого зама Шойгу, його, в принципі, його гаманець, і його навіть не випустили під заставу. Он зараз сидить в слідчому ізоляторі і розповідає, кому, скільки і куди, і коли він взяв грошей з бюджету. Та людина, Білоусов, він менеджер, причому у нього початкова освіта у нього фізмат, і він працював в сфері налагодження саме логістики. І він, скоріш за все, він буде зараз намагатися припинити масові крадіжки і сформувати логістику, точніше, Збройних сил Російської Федерації, що для нас не дуже добре.
Для того, щоб війська були забезпечені всім, чим необхідно. Я маю от російські. Тим більше, що, бачите, у них криза насувається в паливі, у них може зараз статися криза в боєприпасах, якщо остаточно припиниться постачання з Північної Кореї. Так що для нас це не дуже добрий знак, от ця заміна в керівництві Міністерства оборони. Ну, при тому Шойгу залишається другом Путіна. Я думаю, що вони ще з'їздять до шаманів там в ліс, як вони раніше це робили. Він йому знайшов політичну посаду головою Ради нацбезпеки і оборони Росії. Так що далеко він його теж не відпустив. Але від кормушки він його забрав.